Hi guys! Дякую, що залетіли на мій канал з іншої планети Hearts, і з вами Кейт. Друзі, сьогодні в мене дуже емоційна розпаковка, і хоча я перезаписую це відео багато разів, бо, ну, чесно, я <laughs> кажу вам, я стільки плакала. Отож, разом до мрії та перемоги, і величезно дякую моїм подругам, які зробили для мене неймовірно крутий подарунок, дівчат. Просто дякую. Так приємно тримати шопер з магазину Єви, ви навіть не уявляєте, наскільки я сумую за Україною. І я просто, коли <laughs> його побачила, я згадала ті часи, коли я ходила в магазин Єва і купляла щось. Ну, тобто, це дуже класні емоції. Отож, я тримаю в руках свій подарунок, який мені дівчата подарували на день народження, який буде в наступному місяці. І ця лялька мені дуже сильно нагадує акторку Наомі Вотс з фільму «Кінг-Конг». Знаю, друзі, взагалі нічого спільного з нею немає. Тобто вони різні, але я не знаю. Ось я дивлюсь на неї, може, то аутфіт її такий мене, знаєте, а якщо дивитись на промофото, так, то він мене якось збиває з пантелику. Я не знаю, що вам <laughs> сказати, але чомусь я її просто, ну, з нею асоціюю, хоча її ім'я Мейв, а вона в мене якось виходить Наомі, тільки не хвата Кінг-Конга. <laughs> Ну, якось так, не знаю. А мені дуже сподобались її нігті, промальований красний колір, така вона, знаєте, ну, фіфочка, <laughs> гарна дівчинка-фіфочка. І на цьому подарунки для мене не закінчуються. І я просто була в шоці, коли побачила цю маленьку крихітку. Вона в колекції знаходиться під ім'ям Манго. Ну, таке маленьке, вкусненьке, солоденьке, смачненьке. Тобто я взагалі від цієї настільки колекції в шоці. Колекція називається «Чаювання в саду», просто бомбезна. Ця фігурка з іншої вже колекції, і серія називається «Аліса в країні див». Тобто, взагалі, я була настільки в шоці, що в мене, ну, просто немає слів, дівчат, дякую. І в цей момент, <laughs> знаєте, як я виглядала ось так приблизно, бо я тримала українські гроші в руках, ну, тобто я не бачила їх 7 років, я Була 7 років тому в Україні останній раз, і це було настільки приємно, що просто, ну, не знаю, <laughs> я там, я ж кажу, плакала трохи. А ось про цю книжку я чула дуже багато всього, і я дуже захотіла її прочитати. І попросила свою подругу, щоб вона мені її купила, бо мені дуже було цікаво, що ж це за книга. Тому ще не читала, <laughs> не знаю, все відкладаю, не вспіваю, ну, тобто якось так ось, але буду. Друзі, в цій посилці є моє замовлення, яке я робила у дівчат, бо якщо ви колекціонуєте ляльки і ви не тільки просто їх відкрили, поставили, а ще й любите фотографувати, то вже ж треба змінювати образи, ну, тобто, ну, якось так ось. Отож, я зробила замовлення у двох різних майстрів, і, дівчат, я вам скажу, що просто величезне дякую, бо я бачила, як люди у вас замовляють, я бачила ваші фотографії, але коли я отримала свою посилку, то я просто була в шоці. Дійсно якісно і настільки, ну, тобто, на мій смак, і я гадаю, що і на смаки інших колекціонерів, дівчата, ви просто робите дуже круті речі, які, ну, просто, я не знаю, я продивилась кожну річ, подивилася, мені сподобалось. Тобто, коли я писала, що я хочу, ви мені відповідали. Ну, тобто, дякую, що відношення таке, <laughs> що ви не зробили мені ціну в 10 разів більше, бо в мене таке було вже, коли я хотіла замовити у інших майстрів, вони такі: а, ну ти живеш зараз не в Україні, то ось тобі в 5 разів так хопа <laughs> ціна. Ну, бува таке. А дівчата, ну, тобто, до мене віднеслися з таким відношенням, ну, я дякую, і я вже ж я буду до вас повертатися і повертатися знову, і рекомендувати вас, бо речі, які я тримаю, це просто величезне дякую. Хоча моє замовлення було не дуже велике, але, знаєте, я побачила все, що я <laughs> хотіла, і зрозуміла, що, а вже ж, якість просто бомбезна. Дівчат, дякую. І ось в мене є моя русалонька, яку я пересадила на інше тіло, точніше, <laughs> вона відібрала в неї, ну, розумієте, а ця відібрала у іншої, ну, тобто якось було так ось. І ось Їй діснеївська попелюшка подарувала <laughs> свою кофту, і тут мені залишалося їй знайти щось під низ, і я хотіла джинси. І коли побачила ці рожеві джинси, я просто зрозуміла, що я хочу, щоб вона була в такому аутфіті ніжно-голубо, <laughs> розово, розово-голубо. Ой-ой-ой, ой, коротше. Не знаю, як у вас, у колекціонерів, а в мене велика проблема, коли ти купляєш Кена в свою колекцію, то просто, ну, тобто, в що його одягти, це стає проблема, аби зробити дуже круті фотографії. В цьому моменті я плакала, дякую. Просто дякую. І повертаючись до моєї думки про те, що я, друзі, купляла, замовляла одяг для кенів, бо, ну, хочу, аби <laughs> вони були теж на фотографіях моїх. І друга майстриня, у якої я замовляла одяг, будь ласка, підписуйтесь на дівчат, бо вони роблять якісно, і я замовляла це перший раз, і я в шоці, дійсно, ручна робота настільки якісна, настільки, знову ж таки, бомбезна. Цей костюм я замовляла для моєї Вікторії, хоча її звуть не Вікторія, але я її назвала Вікторія. Ну, тобто там вона відібрала ім'я, похоронила свою сестру, коротше, чоловіка. Давайте не про це, це не я придумала, але якось воно закрутилося. Ну, коротше, така цікава історія. <laughs> Давайте не про це зараз. Про одяг. Одяг дуже класний. А просто я, ну, що можу сказати, настільки всі якісно, настільки мені сподобалось, що я розумію, що, ну, <laughs> якщо дівчата будуть не проти, то я до них повернусь. Ну, тобто я розумію, що я витратила свої кошти недаремно, бо я зробила замовлення і отримала якісні речі, <laughs> такі речі, знаєте, що, ну, тобто, а чого в мене таких нема? Ну, тобто, є такі сукні у моїх ляльок, а в мене таких нема. Оцю сукню я замовляла для моєї Вікторії, але так вийшло, що моя новесенька красотулька, коротше, вона настільки вишукано в неї виглядає, не знаю, мені вона подобається. Тобто вуста, все настільки, все на своєму місці. Я не знаю, може, то на мій смак так, і вам вона щось не то, і ця сукня не для неї, але на мій смак виглядає красиво, тобто вишукано, ну така, знаєте, дівчинка з такими Ну, є що показати, як ото кажуть, знаєте. Дякую всім за ваші лайки, коментарі і всім па-па, як каже моя подруга.